І так, друзі, усім привіт! Залітає до нас Tesla в продаж, повний привід. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімдесят п'ять D, передні, задні парктронічки, камери, автопілот, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, повний привід. Маємо комбінований салончик, електропривід сидінь, панорамка, підлокітник, підстаканнички, тут куча бардачків різних. Це не мультимедіа, це цілий телевізор. Ігри можна грати, мультикермо, приборка віртуальна, безрамочні вікна в нас. Дуже багато місця взаді, салончик реально дуже просторий. Ось тут у нас знаходиться зарядочка. Оп, закрили. Кришка багажника у нас на електроприводі, маємо комплект гуми на дисках. Ну і пові-, відповідно зарядочка, все як має бути. Хто собі шукає потужний такий електромобіль, приїжджайте на тест-драйв. Машинка знаходиться в нас на майданчику, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, BR auto. Придбати її можна в кредит, в лізинг або обміняти на ваш з послугою трейд-ін. Tesla, до речі, в нас з Європи. Кому цікаво, телефонуйте, надамо більше інформації.